Привіт! Мене звати Natali Kalinka, і я тета-практик, енергопрактик, я допомагаю людям. Як я допомагаю людям? Я хотіла поговорити сьогодні на тему допомоги і на тему відповідальності, так? Тому що з останніми подіями 3 років в Україні, що сталося? Люди масово почали навпаки не слухати своє серце, не відчувати себе, а почали масово звертатися до, я не знаю, там гадалок, астрологів. Я нічого не маю проти них, хай вони там тарологів, ще щось, і з проханням про те, що скажіть мені, що буде далі, скажіть мені, що мені робити далі, де мені краще жити, чи мені переїжджати, чи мені залишатися. І таких питань дуже багато, і ці прям люди стали дуже популярні. Чому? Тому що, ну, хейп, там ще щось, хтось вгадав, можливо, хтось і дійсно знає як, але люди добрі, ви розумієте, що відповідальність за вас ніхто не може взяти, крім вас. І коли людина навчиться відчувати, що їй краще, куди їй краще, що їй зробити з собою, тоді вона буде мати свій найкращий шлях. Розумієте? Коли ми йдемо і питаємо у когось, ми перекладаємо відповідальність. Скажи, куди мені їхати, де мені залишатися, що мені робити. Тобто, коли це щось, не дай Бог, щось станеться, то такі, типу, ага, ну так вона мені сказала, або він мені сказав, або карти показали. Ні. Найкращий варіант для людини – це вміти відчувати себе. Відчувати себе – це вигідно, розумієте? Але іноді і страшно, тому що якщо я візьму відповідальність, буду себе відповідати, відчувати, і десь там помилюся, а в дитинстві мене, наприклад, дуже, не мене, а взагалі людину дуже часто говорили там про те, що, ну, сварили, наприклад, а все взагалі йде з дитинства, багато упереджень, всього сидить в нас на підсвідомості, і ми не знаємо, як з ним справлятися, тому що 90% людина живе з підсвідомості. Тобто з цих записів, які там колись створилися, або йдуть з минулих життів, або йдуть, ну, загалом більшість цього йде з дитинства. І коли ми звертаємось до когось, хтось не може відчувати, як тобі краще. Просто візьми відповідальність і починай відчувати себе. Коли людина себе відчуває, вона точно знає, куди йти, де їй жити, де. Тому що це така магія відбувається, розумієте? Це коли я відчуваєте, коли я відчуваю направо, наліво мені, коли я відчуваю, це людина моя чи інша людина моя, коли я відчуваю це навчання моє чи інше навчання моє. Тобто відчуття нам допомагає на кожному кроці людині ставати на її вірний шлях.
Коли я обираю собі провідника чи помічника, який, наприклад, допоможе мені очистити від упереджень там, чи ще щось. Коли я обираю, я вибираю по відчуттям. І тоді ми обираємо найкращих людей для себе. Наше поле займає тоді найкращу позицію, так? Ми займаємо найкращу позицію в нашому полі. Тоді підтягуються ті люди, яким ми потрібні, які потрібні нам. Ми один одному служимо, ми один одного вчимо, і це завжди відбувається. Цей процес, він завжди. І якщо людина перекладає, це все зрозуміло, відповідальність. Якщо бере, це теж зрозуміло, це вигідно, розумієте? Це така плюшки такі добрі, які допомагають по життю обирати. Тож я закликаю всіх, будь ласка, візьміть відповідальність. Я вам говорю, це дуже класно, це дуже прикольно, коли ти знаєш і відчуваєш себе. Відчуваєш своє тіло, відчуваєш, куди тобі йти, відчуваєш, з ким тобі працювати, з ким дружити і так далі. І коли всі люди зможуть стати на шлях відчуттів себе, створиться така магія колективна, так? І ми всі будемо знати і відчувати, як краще і що краще. Тому я дуже рекомендую, якщо ти не знаєш, з чого почати, як відкривати свої відчуття, як довіритись собі, я можу допомогти в цьому. Або ще хтось. Але не я це буду робити, а ти це будеш робити. Ти береш відповідальність і приходиш і кажеш, допоможи мені. Все, я просто допомагаю, я можу бути твоїм провідником, помічником. Але наступні дії за тобою, тобто вибір за тобою, ти обираєш.